Пані Наталя працює у сфері комунальних послуг вже двадцять п'ять років. Жінка каже, найважче у роботі знайти спільну мову з людьми.
Ми стараємося, щоб всі, скажімо так, кутки були зглажені, щоб люди були почуті і якомога швидше їм допомогти, чим ми можемо їм зарадити. Це прибирання, це обслуговування внутрішньобудинкових мереж, це каналізація, холодна водичка. У нас в мікрорайоні Ракове це і гаряча вода, і опалення.
За нелегку, але важливу працю напередодні професійного свята пані Наталі та ще півсотні працівникам комунальної сфери вручили почесні грамоти та подарунки.
Хочу побажати, щоб все складалося і щоб кругом цих людей, які працюють у цій важкій сфері нашій житлово-комунальній, були люди, які здатні цінувати їх працю.
Охайні вулиці, тепло та світло в домівках та інші комунальні блага – це лише мала частина того, у чому щоденно задіяні тисячі людей.
Вам хочу подякувати за такі риси характеру, притаманні саме хмельницьким комунальникам, як е, працьовитість. Не кожний, як сказав Олександр Сергійович, місто може похвалитись такими працьовитими людьми.
Нині ж, окрім поточних ремонтів, комунальникам доводиться ліквідовувати наслідки російської агресії.
Забезпечити роботу всього житлового господарства, прибирати, ремонтувати – це вже як апріорі. Але окрім того всього, ми з вами були зобов'язані, і ви це всі якісно робити, робили, варити протитанкові їжаки, готувати коктейлі Молотова, рити окопи протитанкові по периметру міста, готувати СПшки, ВОПи і так далі.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.